Продається чотирикімнатна квартира по вулиці Панча. Це є кухня. Кухня 10 квадратних метрів з виходом на лоджію. Ось такий вигляд з вікон. На лоджії поміняні вікна на металопластикові. І тут ще є своя кладова. Квартира має дуже гарне планування, двостороннє. І далі от по коридору направо і наліво йдуть кімнати. Це перша житлова кімната. От вітальня така. І от вигляд на вулицю Панча з вікон. Далі ліворуч по коридору друга житлова кімната. Тут також вікна поміняні металопластикові. Далі праворуч по коридору йде ще одна житлова кімната, третя. Ось такий вигляд з вікон. В квартирі повністю поміняна електрика на мідну. Це є санвузол. Ось менший. І санвузол більший. Ось. В квартирі колись був зроблений ремонт, були пошпакльовані стіни і повністю поміняна електрика на мідну проводку. І оце є четверта житлова кімната з виходом на лоджію. Ось ще є ось така велика лоджія. Тут також на лоджії вікна поміняні металопластикові. Ось така велика лоджія. І от вигляд з вікон в двір. Загальна площа квартири 82 квадратних метри. Площа кухні 10 квадратних метрів. Квартира знаходиться на 10-му поверсі 10-поверхового будинку. Також до квартири йде ще дві кладовки і ще одна кладовка на поверсі. І також є ще підвал. Зацікавила пропозиція, звертайтесь, будь ласка.